Доброго дня! Продовжуємо з вами розглядати 21 рекомендацію. Сьогодні ми розглянемо 21-шу. Вона говорить про те, що не можна заводити романтичні стосунки в перший рік тверезості. Взагалі, хочу зазначити, що перший рік він найскладніший рік, тому що свідомий вибір вживати чи не вживати, йти за своїми емоціями чи йти за свідомістю, усвідомлювати свій стан, людина починає тільки після першого року. Це пов'язано з регенерацією, яка відбувається в організмі, да, в мозку людини. І перший рік він досить важкий. Будь-який емоційний стрес, потрясіння, воно викликає бажання вживати. І зараз спробую вам пояснити взагалі, як будь-які відносини будуються. І на цьому прикладі ми побачимо, що ж відбувається у відносинах, коли їх будує залежний. Значить, у будь-яких стосунках будуть три етапи. Зараз я спробую вам це пояснити. Значить, перший етап – созалежні відносини. Тут буде злиття. Будь-які стосунки починаються з співзалежності. І людина буде намагатися бути у тісному зв'язку, симбіотичному зв'язку. Психологи стверджують, що взагалі закоханість – це невроз, бо це нав'язливі думки про іншу людину. Ми не можемо зосередитись на якихось справах, на роботі, на навчанні, коли наші думки завжди про іншу людину. Написати їй, подзвонити, а як він на мене дивився, а що він мені подарує, а як ми класно там проводили час, а що він думає зараз. Це нав'язливі думки. І психологи цей стан називають неврозом. І цей стан, він буде у будь-яких стосунках на початку, стан співзалежності, коли ми усе робимо разом, у нас немає окремої моєї особистості і його особистості, ми є разом, ми завжди, є такий міф, ми усе будемо робити разом, у нас однаковий світогляд, ми однаково любимо їсти, однаково любимо пити, однаково відчуваємо, і це відбувається на першій стадії взаємовідносин. Друга стадія називається Контрзалежність. Контрзалежність, коли є окремі особистості. З'являюсь я зі своїми потребами, і з'являється він зі своїми потребами. І з'являється своє власне хочу, можу. Ми можемо по-різному проводити час, ми можемо ходити в гості до різних людей, мати різні світогляди, по-різному хотіти чи навіть проводити вихідні дні окремо, бо нам треба час окремо. І цей етап, він контрзалежний, він болючий, там з'являються конфлікти і залежить вже від людини, як вона вміє їх вирішувати. І третій етап – це взаємозалежність, коли я розумію, що є я, є ти, і є між нами зв'язок. І цей зв'язок – це як окрема особистість, окреме щось. Це щось третє, це наші стосунки, це те, що ми створили з тобою. Це наш суб'єкт, який ми з тобою створили у стосунках. Да? Це та атмосфера, яку ми маємо, ті розмови, той час, що ми маємо разом. І я розумію, що я можу і окремо, і можу бути з тобою. І геть не все нам потрібно робити разом. Третій етап, він правильний етап, він має бути. І цей етап в здорових стосунках він такий має бути. А от що відбувається з залежним? Із-за того, що дуже багато травм базовій психології, дуже багато відчуття небезпеки, втрати, невизнаності, травматичне переживання любові і належності до якоїсь групи і до родини, є комплекси. Залежний гадає, що найпотужніші стосунки – це стосунки першого етапу. І він завжди буде намагатися бути тут. І коли починаються конфлікти, йому стає страшно, що зараз його кинуть, зараз він втратить рідну людину, і він не вміє конфліктувати. Або робить це занадто, або збігає з конфліктних ситуацій для того, щоб не втратити і зберегти стосунок. Залежний буде намагатися всіляко повернути свою пасію у перший етап стосунків, зробити її співзалежною, зв'язатися з нею. І це може відбуватися завдяки вживанню. Коли залежний відчуває нестерпний біль, на другому етапу він відчуває нестерпний біль і страх, що зараз він знову лишиться сам, знову буде переживати страшні переживання, він буде або від емоційного стану вживати, або для того, щоб звернути на себе увагу, зробити комедію, драму, зробити екшен у своєму власному житті, щоб зв'язатися тісніше, щоб його пожаліли, щоб були поруч, щоб не відпускати від себе людину і не ставати чимось окремим. Йому буде здаватися, що тільки разом, тільки у тісному зв'язку, у співзалежному зв'язку є щастя.
Це стосується будь-яких стосунків, і будь-які здорові стосунки мають дійти до третього етапу. А залежному взагалі будувати стосунки дуже важко, і дійти до третього етапу важко і на третьому року тверезості. Але якщо почати будувати ці стосунки ще на першому рокові, то до третього залежний не дойде, бо будь-який емоційний стрес, розгойдування, конфлікт на другому етапі буде приводити до неусвідомлюваного навіть зриву. Він навіть не буде обирати, зірватися йому чи ні. Він просто буде це робити.